Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поговорити на тему, чому доречно мати різні групи троянд, або як би я тепер формувала б свої трояндові квітники. Троянди поселились в нашій садибі більше п'ятнадцяти років тому. Я пройшла всі етапи цієї самої солодкої хвороби, що зветься трояндоманія. Від троянд з базару жовтенько-червоненьких, виписування з журналів всім колективом, нарешті відшуканим найкращим варіантом купувати у толкових трояндаріїв. Живцювали всі підряд троянди всім колективом з десяти чоловік. Вікна районної бібліотеки були заставлені баночками з живцьованими трояндами. Пік трояндоманії був десь на третій рік. Хотілося мати всі на світі троянди. Та, мабуть, добре, що є рамки у витратах на моє хобі та рамки у потраченому часі і силах. Якби не це, можна стати довічним рабом своїх троянд, які б уже не приносили ні радості, ні задоволення. Все устаткувалося, я наситилась своїми трояндами і стало трішки легше. Я навіть подарувала багато троянд родичам і подругам, зменшивши кількість до ста. Але бувають рецидиви, і тоді я знову дарую якусь із троянд і натомість купую нову, бажану, без якої не можу жити в даний час. Тепер до основної теми, чому доречно мати різні групи троянд. Кожного року у мене одна й та ж сама пісня. Ось перша хвиля квітування троянд. І я задоволена і щаслива від феєричного квітування. А друга і, можливо, третя хвилі мене заставляють задуматися всі ці роки. Трояндоманки і трояндарки знають, що всі троянди в світі поділяються на групи. І всі групи троянд мають силу і рясність квітування зовсім різну. Хвилі квітування різні, відпочинок між хвилями зовсім різний або зовсім, як нам здається, відсутній. А нам, квітникаркам-трояндоманкам, дуже хочеться, щоб наші трояндові квітники буяли квітуванням весь сезон. Що ж робити? Розповім із свого досвіду. За перше квітування ми зрозуміли, танцюють всі, ой, квітнуть. А от, щоб рясніше зацвіли в другому квітуванні троянди, потрібно помірковано вибирати їх із різних груп. З мого досвіду, найрясніше у всіх хвилях квітують флорибунди. До прикладу, моє трояндове дерево сорту Red Leonardo da Vinci, яке квітне у мене безперервно. Троянди спреєвого цвітіння теж рясно квітучі, але з більш вираженими хвилями. До прикладу, моя алея Торнадо, яка має дві-три виражені хвилі.
Практично постійно квітнуть англійські троянди, хоча найменше тримають квітку, але це унікальної краси троянди і їм прощається все. Гарно квітнуть повторно чайно-гібридні троянди нової селекції та деякі вдалі сорти попередніх селекцій. Наприклад, як у мене є Дует, Шартрез де Парм, Клод Брассер, Мішель Друкер, Ешлі, Дует, Ред Інтуїшн, Фредерік Містраль та інші. А ось шраби – це інша історія. Між ними теж є сорти, які ведуть себе по-різному, але частіше вони квітнуть не зовсім охоче у другому квітуванні. Із шрабів, які я маю, найкраще другий раз квітне інститут Люм'єр, Бельведер, трішки слабкіший Емільєн Гійо і зовсім слабенько Астрід Графін, і погано Нотр-Дам дю Розер. Група плетистих троянд також квітує рясно в першу хвилю, а друга бідніша, а в деяких сортів зовсім не рясна. З групою мускусних і ґрунтопокривних троянд на практиці я не знайома, але вивчала, що це рясно квітучі троянди. Хочу вернутися ще до е, плетистих троянд і штамбів. За їх допомогою ми додаємо вертикалі в саду, які в свою чергу додають об'єму нашому саду і зонують його, наш сад і наш квітник. Тому вони бажані в наших трояндаріях, дуже бажані троянди групи. Отож, роблю такі висновки. Троянди всіх груп квітнуть, особливо в повторному квітуванні, в різні періоди, і для забезпечення безперервного цвітіння потрібно саджати трояндочки різних груп. Так забезпечується більш привабливий вигляд нашого трояндарію. Цим самим ми можемо створити цікаві, красиві і унікальні композиції, які прикрашають тільки наш сад чи наш трояндарій. Я для себе визначила таку послідовність у рясності квітування в другу хвилю. Перше місце я віддаю флорибундам, друге – ґрунтопокривним і мускусним, третє – спрей трояндам, четверте – новим чайно-гібридним і деяким старої селекції чайно-гібридним, п'яте – шрабам, а шосте – плетистим. Якщо ви тільки закладаєте свій трояндарій, то плетисті – це задній фон, потім шраби, наступні чайно-гібридні, потім флорибунди, між якими б я посадила штамби і передній план спрейки. Ось так би я зробила величезний трояндарій. Я посадила такий трояндарій ряда, рядами, щоб мати можливість між цими рядами ходити.
Легко дбати за трояндами. Повірте, з роками троянди розростаються і комфортно робити всі маніпуляції з ними практично неможливо у трояндарії, в якому все злито в одне ціле. Мускусні і ґрунтопокривні я посадила б окремо від основного трояндарію. Ґрунтопокривні десь на перепадах висоти ґрунту, а мускусні біля входу в будинок, адже вони неймовірно запашні. Ось так я по-новому запланувала б свої трояндові квітники, хоча багато чого з моєї розповіді впроваджено у мене на інтуїтивному рівні. Так чому ж у мене одна й та ж сама пісня, як я сказала на початку? Та тому, що, агітуючи вас мати більше флорибунд у своїх квітниках, у мене їх лише вісім із ста троянд, які я маю, і це парадоксально. Так склалося, і я це дуже хочу виправити. Тобто наповнити свої трояндарії більшою кількістю флорибунд, щоб квітники були яскравіші не тільки в першу хвилю квітування, а й послідуючі. Ділюся своїм досвідом з вами і буду рада, якщо він буде комусь корисним. Бажаю всім добрим людям добра!